Наша новинка у середньостиглій групі гібрид P9279 із ФАО 320. Я думаю, ні для кого не секрет, що наш гібрид P9074 є беззаперечним лідером на ринку кукурудзи України. Ми розуміємо, що час не стоїть на місці, з'являються нові виклики і постійно вдосконалюємося. Гібрид P9279 виступить надійною підтримкою добре відомого гібрида P9074. Про те, що гібрид P9279 буде успішним, свідчить цілий ряд факторів. Перш за все, гібрид P9279 є толерантним до несприятливих погодних умов на ранніх етапах розвитку. Відповідно, заходити в поле при посіві P9279 можна раніше за оптимальні терміни. Розвиток P9279 на ранніх етапах також є швидким і потужним. Гібрид P9279 можна вирощувати і по мінімальному обробітку ґрунту, і по нульовому обробітку ґрунту, і по оранці. Якщо ви подивитеся на рослину P9279, то в очі може кинутися потужне стебло, яке зараз має аж червоний колір, і оптимальне кріплення качана. За рахунок цього ризики вилягання зводяться на нівець. І ще однією позитивною стороною гібриду P9279 є потужна ніжка, на якій кріпиться качан. Качани у P9279 не відпадають під своєю вагою, відповідно, він може постояти в полі і почекати своєї черги збирання. Звичайно, збирати кукурудзу навесні ми не рекомендуємо. Гібрид P9279 має потужний качан із великою кількістю рядів.
Натура зерен P9279 є дуже гарною і дуже гарною є маса тисячі. У внутрішніх випробуваннях Corteva гібрид P9279 займав чільні місця разом із гібридом P92 440. Тому, якщо ви хочете завжди бути на коні, обирайте P9279.